Що у нас тут є? Дуже крута упаковка, вам дуже, думаю, цікаво. Так, інструкція. Головне це почитати, де знаходиться, як воно працює, де знаходиться ця кнопка, яка блокує саме цей лазерний пристрій. Ага, все я знайшов. Так, інструкції все. Тут це ми вибрасуємо. Так, викидаємо. Так, що у нас тут є? Такий класний чохольчик. Ну, така сумочка. Сам цей лазерний нівелір. Маленький. Мені подобається. А що, я вже бачив, і тож для мене це не якась новина. Розповідаю для тих, хто хоче дійсно... О, тут ще щось. Для тих, хто хоче дізнатись більше про комплектацію. Так, все, це все. Мені цей чохолчик подобається, круто, все, можна викинути. Так, це у нас така ніжечка, на яку можна буде закрутити цей нівелір. Отак воно одягається, закручується, затягується. Знаєте, як в камерах. Ті, хто знімає, ті блогери чи люди, які знайомі з роботою штативу, то вони розуміють, як воно працює. Все натягнув, стоїть. Дійсно, що воно шатається, не шатається, воно мені не має ніякої різниці. Головне, щоб воно працювало. Так. Добре. Тут є магнит, типу можна до якогось заліза, не знаю, поставити. У мене тут заліза нема, але можна взяти, наприклад, ключ. І давайте уявимо, що це труба якась. О, бачите? Ну такий міцний. Ух ти. Ну, ви зрозуміли. Так. Це відкручу, бо мені не цікаво. Мені цікаво, як працює сам лазер. Так. Не будемо кидати бумагу. Так, в комплекті є батарейки Premium. Premium Perdir. Perdir. Добре. Коротше, є батарейки. Ось ці. Батарейки АА, дві штуки. Ну, добре, щоб хоча б поклали батарейки. Але взагалі я не використовую такі батарейки, тому що, ну, знаєте, вони дуже швидко сідають, це по-перше, а друге, іти купувати нові не дуже хочеться, тому я купив собі такі, знаєте, акумуляторні. Вони заряджаються і далі можеш їх з ними працювати. Так, відкриваю. Тут так, відчув. Написано мінус-плюс. Тут є мінус-плюс для тих, хто не орієнтується.
Так. А як я вставив? О, для таких, як я. Мінус і плюс. Ось. Так. Зачиняємо. Так, він зараз, цей лазерний маятник, чи як воно називається, в заблокованому стані. Тож вмикаємо. Я отак його поставлю, щоб вам було видно. Ага, так. Угу. Не вмикається. Добре, може треба його розблокувати? Добре. Ні, не працює. Не вмикається, значить, я не вмію вставляти батарейки. Так, зараз, секундочку. А що зробимо так? Йо. Тут бачите мінус і плюс. Казав, що... Ось тут, якщо видно. О! Це, казав, ті, хто не знає, якраз для мене. Так, плюс так. А мінус отак. О! Защелкнуло так. Попытка number one, number two. Вмикаємо. Опана! О! Ти що? В інструкції пишеться, що ширина цього променю, вона десь 1,5 метра, а довжина десь 3 метри. А чого мерехтить, я не знаю. Що він хоче? Що, розблокувати може щось? А ну-ка. Ага, до речі, цей сигнал — це не бомба, це не КС, а це він сигналізує те, що сама коробка у нас стоїть не по рівню, і сам цей нівелір стоїть. О, бачите, я вирівняв все. Так, треба забрати цей мішок. Добре. Ух ти що! Ну дивіться, яка якість. Ну, видно дуже добре. Зараз я заберу цю коробку. Блін. Падла. Так, забрав я мішок. Дивіться. Йо-моє.
Він аж закінчується тут. О, бачите, все. А йде аж сюди, сюди, сюди. О, бачите, його аж тут видно. Ось тут він закінчується. От так він горить. Тут ще цей кусок він захватив. Так, а тепер низ, бачите? Тут низ. І закінчується він аж тут. Ні, ну це дійсно крута штука за 1300 гривень, 400 для ремонту. Це, ну, я ще, ну, я перший раз взяв таку штуку, якщо можна сказати. Ну, ще ніколи не працював. Буду працювати, я вже бачу, що це крута річ. Мені подобається. Наприклад, у ванні плитку класти, це, знаєте, раніше я брав профіль такий, прикручував сюди, коли вдома робив ремонт, і на нього складував плитку. Ну, коротше, колхоз, не буду коментувати. Мені дуже подобається. Так, а що у нас? Ага. Так, я вимкнув. Так, вимкнув. А є таке, як... Знаєте, типа одна лінія є, а друга нема другої лінії. Ні, то воно не так вмикається і все. А тепер зараз я спробую його поставити, як він стояв. О, бачите, спрацьовує якийсь датчик чи що там, маятник. Каже, що цей нівелір стоїть криво. Поставте мене на рівнесеньку поверхню. Так, ставимо тебе, дружище, сюди. Маятник став рівно. Все. Ну, мені подобається, реально круто. <laughs> Круто, круто. Взагалі круто, я в захваті. Мені подобається все. А тепер давайте заблокую я ось тут заблокувати. Зараз я заблокую його. Оп. І вимкнув. О, я коли заблокував, він вимкнувся. Ну, це таке. І тепер я можу його ставити як захочу. Крутити, наприклад, ось так. Ось так він крутиться, ось так. Тільки я не знаю, чого він мигає, але я потім почитаю інструкцію. Ну, що мене радує, це, дивіться, яка довжина проміню. Вона дуже велика. Так, давайте розблокуємо. Так.
Розблокуємо. Ого, я розблокував, він зразу увімкнувся. Все. Я більше нічого не буду коментувати. Ви і так уже все глянули. Давайте я... Чого я... Зараз, секундочку. Переставимо ми. Вирішив перевірити, чи спрацює магніт на профілю. Повинно спрацювати. О, да, працює взагалі нормально. Ух ти. Ні. Норм. Норм.